Польща і Сполучені Штати нерідко ці відносини були досить складними, представленими як стратегічна дружба. Чи цього разу це також буде чисто корисливий союз? Саме сьогодні ці відносини переходять на новий етап. Президент Кароль Навроцький, польський президент, зустрічається з Дональдом Трампом. Що з цього вийде? Що ж буде саме після цих розмов? Який документ? А може який висновок привезе Кароль Навроцький до Польщі? Саме про це сьогодні будемо розмовляти з моїм гостем. З Піотром Жаком, аналітиком і експертом з міжнародних справ, також інтернаціоналістом і американістом. Доброго дня це тема дня. Мене звати Євгеній Дячко. доброго дня, пане редакторе. Доброго дня, пані та панове. починаємо саме з питання, що привезе Дональд Трамп і також Кароль Навроцький на цю зустріч до Сполучених Штатів, і що вивезе Кароль Навроцький до Польщі. Так, так, безумовно, ключовими двома такими фундаментами є питання безпеки, звісно, у зв'язку з напруженою міжнародною ситуацією, війною прямо за нашою східною межею, та в умовах нинішніх військових маневрів п'яти держав Росії, Білорусі, Казахстану, Киргизстану та Таджикистану. Czyli właśnie, тобто саме питання безпеки, звісно, з особливим урахуванням інтересу Республіки м, Польща м, та м. американської участі ораз американського заангажування, з'яшення eh, збільшення цього залучення на, kontynentі kontynentі на європейському континенті? Kwestia, um, і другий фундамент це економічне питання, Трамп, адже пам'ятаємо, що Дональд Трамп в першу чергу все ж таки бізнесмен а вже потім політик, президент. Ново саме так <засті> залишаємося при цьому підході до Дональда, Дональда Трампа. Воно, на Отже, наскільки Трамп ми, відомий своїм транзакційним підходом, може розглядати може Польщу як полське, бізнес партнера, як не раз говорилося, з, що розуміло, ви купуєте газ, газ військове обладнання, тому звісно, ви друзі. Але наскільки також розглядають Польщу як політичного партнера. Так, так, ш... що та в Європі е на мою думку, читаю, принаймні, із того, що е мені вдалося цього цього проаналізувати мислячі мислячі е партнерами для Дональда та, Трампа, які та, найбільше мають такі, значення. То серед іншого саме три головні такі власне був це президент Анджей Дуда і тепер його наступник. Припускаю, що це буде саме його наступник, тобто Кароль Навроцький продовжувачем саме цього партнерства Джорджа Мелоні, прем'єр-міністр Італії, а також прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан якщо говорити <занкій> про ці політичні питання, то з, то з ним рахуються. Як як ви, звісно, коли останнім ви, часом ви, ви, були ці зустрічі Зеленський, у форматі саме президент, президент Зеленський, президент, президент Франції, Франції, Франції канцлер Німеччини, ці, мі з, мі то в, зокрема, то також приєднувався онлайн президент, президент Кароль Навроцький, тобто Дональд Трамп все ж таки рахується президентом з польським президентом. тож залишимося. При цьому при цьому аналізі, що насправді станеться 3 вересня, вже під час цієї зустрічі Кароля Навроцького і Дональда Трампа, які були три найбільш ймовірні сценарії цієї зустрічі? Припустимо, що це звісно оптимістичний, песимістичний і нейтральний? Можливо, розділимо одну зустріч на ці три шари. Я думаю, Я що, що ця зустріч може прийняти, варію, е прийняти е може е найбільш нейтральний так, варіант, але можливо, так, так можливо почнемо з такого варіант, припущення, поз тобто позитивного варіанту. Варіант, так е думаю, Му що Кароль Навроцький, навроцький напевно, на напевно знову висвітлить ситуацію президенту, президенту Трампу е щодо війни в Україні. Як ми то як ми це бачимо? Яка європейська точка зору? Польська точка зору? також пам'ятаємо, що, що президент Навроцький ще коли був головою ІНП, коли децізії приймав децізії рішення про ліквідацію, ліквідацію радянських місць пам'яті в Польщі, був внесений росіянами, якщо я правильно пам'ятаю, до списку місцевого МВС розшукуваних, розшукуваних ордером на арешт, і, до дліпори, нарешт, і, і досі наскільки мені відомо, це не було знято, полським, коли він став президентом тим Польщі. Тому тим більше в, думаю, що інші, цю що справу інші, президент Навроцький і, також представить президенту, президенту Трампу ще одне питання. Думаю, що якщо повернутися до цих питань безпеки, він буде переконувати Дональда Трампа збільшити, як я вже раніше згадував, американську присутність на європейському континенті з акцентом на Польщу, тобто збільшити військовий контингент в Польщі, наприклад, переміщуючи частину солдатів з Німеччини саме до нашої країни. Як оскільки вже раніше з'являлися такі саме ідеї, щоб це здійснити, тобто ідеї власне, це були такі припущення, саме оскільки Німеччина не платить стільки, скільки потрібно на НАТО, чи так буде? Побачимо. Але ще питання безумовно міжморя і більшого саме залучення Вашингтона в цій темі? Якого побачимо? Але думаю, що ця тема також буде порушена. Ну і Ми не може, не може заміляти, бракувати також теми безпеки, але, але саме енергетичної. Енергетично. Ми знаємо, що американці постачають до, до Польщі газ, скраплений проблеми. газ, Підозрюю, що можна буде також мова, можливо, про збільшені обсяги цих поставок. Але чи будуть прийняті якісь конкретні рішення? Тобто, думаю, що більше пропозиції. Пропозиції також пам'ятаємо, що президент Навроцький відповідно перепрошую згідно зі статтею 133 конституції республіки, співпрацює разом з прем'єром з урядом, тобто з прем'єром і відповідним міністром там, міністром закордонних справ, але чи ти сам, тобто не бере з собою, наприклад, міністра національної оборони для підписання чи переговорів щодо військових контрактів нових можливих чи міністра економіки. Тож це буде більше таке робоче, можливо, ознайомче зустріч. Хоча пам'ятаємо, що це вже другий візит Кароля Навроцького в Білий Дім. Звісно, перший як глава держави, а другий, взагалі і друге і друга зустріч таким чином з Дональдом Трампом, перша відбулася там, якщо я правильно пам'ятаю, 2 травня цього року, коли він ще був кандидатом на посаду президента тобто можемо також сказати приблизно, що ця зустріч є такою чистою, чистою формальністю. Це просто перший візит, який діє як така промоція, також польського президента. Бо ж під час виборчої кампанії Дональд Трамп активно підтримував і також сказав, що «You will win». Кароля... Кароля Навроцького. Тобто, це таке таке показування але такої дружби. Але в цілому можливо, що Кароль Навроцький може приїхати з порожніми руками Може приїхати з порожніми, але з іншого боку, пам'ятаємо, що це перша закордонна подорож Карола Навроцького. Його запросили до Вашингтона. І правда також полягає в тому, що, хоча б один з елементів програми, а саме, хоча й короткий, але короткий авіаційний показ, не проводиться для кожної голови держави, яка відвідує американського президента. тож це також підкреслення цієї дружби, відзначення можна сказати. Але теж то але може також це може мати, на мою думку, саме такий бізнесовий контекст. Таки, До не знаю не точно, бачні. які це ці літаки то, пролетять, -35, 35, чи може, можливо, можлива, це будуть саме F-35. Можливо, це буде якась така пропозиція, щоб збільшити ці закупівлі то, винищувачів. Випуск. А можливо, це будуть ще інші літаки. Це також варто уваги, що такий показ не відбувається щодня тобто mm. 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 uh, uh, це uh, все uh, швидше uh, вкладаємо, вкладаємо в цей оптимістичний в, uh, сценарій зустрічі так, <питакані> ну так ну і <питакані> цей нейтральний <питакані> це такий, <питакані> власне, <питакані> переходячи <питакані> до цього нейтрального, <питакані> так бо пан редактор раніше згадав саме про ці три сценарії. оптимістичний. Думаю, ми вже обговорили цей нейтральний і песимістичний. Так, нейтральний це такий власне. А <постеріст> чи Тобто ні я б сказав інакше, той, який я представив, це такий більш нейтральний, бо оптимістичного такого дуже оптимістичного тут немає. Бо мали би бути ті теж, власне, на мою думку, міністри, щоб вже підписати конкретні якісь контракти і так далі. Чи якось спочатку, звісно, домовлятися так ми не маємо знань на цю тему, щоб щось таке мало статися. Тобто і так виходить сценарій на більш нейтральний песимістичного. Я б радше не припускав, бо кожна зустріч важлива між головами держав, особливо саме з єдиною у світі над державою, якою є сполучені штати. І то це все ж таки важливо, що це перша ця закордонна подорож, і я впевнений, що буде запрошення Дональда Трампа до Польщі, і думаю, що це можливо ще цього року, хоча більше припускав весну наступного року. Чи може Польща за президентства Карола Навроцького реально долучитися до переговорів про завершення війни в Україні? Чи швидше приречена на роль спостерігача Бо звісно, ми вже не раз бачили, що європейські лідери присутні за цим столом на різноманітних зустрічах. В Польщі не було ані прем'єра, ані президента. Вони виправдовувалися, що їх не запросили, що це Україна не запросила? Інші казали, що це сполучені штати так вирішили. Рішили третій була, варіант так, та був та такий, що Кароль Навроцький готується до індивідуальної зустрічі з Дональдом Трампом. І, як Отже, як, то, як то, буде з, з Польщею саме в питанні безпеки, в Європі, безпеки в Європі, тут в Європі, в Європі, в Європі якщо говоримо мовування. про війну, як... чи, чи може Кароль навроцький, навроцький, навроцький також бути несподіваним таким таким політиком, який може вплинути на війну в Україні і її зупинити завдяки також розмовам з Трампом з Трампом? Чи це взагалі можливо і реально? Так, повертаючись, можливо, до першого пункту, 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 пункту питання пана редактора, ці питання такі саме, бо знаю до чого пан редактор прямує саме так, це останнє таке зустріч, так, що так, була у Вашингтоні. Саме були представники, там була Джорджія, Джорджія Мелоні, канцлер Німеччини, так, так само і президент і Франції, і саме, Франц, і президент Франц, і саме президент Франц, Зеленський і, і не вистачало саме стільця для польського президента і саме колишня посол Сполучених Штатів у Польщі Джорджет Мосбахер згадала щось таке, що давайте дамо час президенту Навроцькому та його канцелярії, бо він нещодавно став президентом. Ну і саме що цей візит з вони Польщі не був підготовлений, тільки саме так. думаю, що це влучно. Що вона саме зазначила, що ця канцелярія тільки формувалася і так далі. Тож можливо, це з цього і виникло. Я так принаймні припустив. Скаю я, я не припускаю жодної злої Забачимо, волі. Побачимо далі, собачі, що буде в цій справі, чи Кароль Навроцький ні. братиме участь у цих зустрічах, джиня. чи ні. І другий, І другий пункт. пункт питання пана редактора: питання. чи може Польща, Польща відреагувати? Може тобто, я так, я думаю, так думаю, що під час цієї розмови, розмови, коли як, як я вже згадав, президент, президент Навроцький знову висвітлить президенту Трампу цю ситуацію, як ми сприймаємо саме Росію та імперіалізм. Стичні прагнення, запенди. яка зараз реальна Україна, ситуація в Україні, і ми знаємо, що постійно відбуваються ці бомбардування, е, обстріли, бомбардування, дрони і так далі. Е, гинуть люди. Що ми знаємо, ну принаймні з цих публічних висловлювань, що це Дональда Трампа все ж таки дратує, що невинні жертви цієї війни все ще є. незважаючи на проведені ним розмови з Володимиром Путіним. Мешляду, думаю, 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 що буде переконувати Марію, Дональда, Трампа, Дональда Трампа все ж натиснути цю червону з кнопку з санкціями. з санкціями, принаймні може також може сприяти цьому, щоб збільшити, збільшити американський тиск на Росію. Росію. А чи а є А чи є саме така що дуже дуже загроза, можливо, що взагалі тема України не буде не порушена? Можливо, що ти тільки ти про по Польщу, тільки і виключно про так, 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 на мою так, думку, мою ні. Опіні, думаю, що ми, президент Навроцький, Навроцький безумовно буде речником України всупереч, звісно, останнім України. подіям України. як от вето на цей закон про допомогу українцям, до звісно, не працюючим. Тож ж, підкреслимо, ж, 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 що ж, це не, не означає, рецація, що допомога буде повністю зупинена. Є. тільки що Есефабія все ж таки обмежує підтримку багатьом людям і, зокрема, тим, хто. Адже особи, які працюють, теж не матимуть продовженого статусу біженця і УКР та всього, що з цим пов'язано. Тож наразі вони стоять під стіною і теж не знають в якій ситуації перебувають. Бо до 30 вересня, звісно, це актуально. Якщо звісно далі нічого, якщо це зміниться, і вето вплине на їхню ситуацію, то вони будуть змушені швидко діяти і також організовувати своє. Перебування тут у Польщі, а це дійсно, дійсно дуже багато дуже, людей, які, дуже, дуже які наразі не легалізувалися через карти побіду, перебування, ані через обіцніші подання обіцніші різноманітних обіцніші заяв. Обіцніші а експерти віцніші також, віцніші також віцніші кажуть, що Польща втратить на цьому 8 мільйонів, мільйонів злотих. Тому це також чому підхід нинішнього президента віцніші саме віцніші такий, щоб наражати Польщу на втрату стількох грошей, а з іншого боку, має бути під час розмови з Трампом тим речником чи це не є конфліктом інтересів? На мою думку, тут потрібно розрізнити відрізнити дві саме питання: внутрішні питання від питань саме регіональної безпеки, безпеки Польщі. Ehm, і містим, і так, я все ж переконаний, що стане, що стане на висоті завдання. На Як це загально завдання, кажуть, так, президент, так навроцький президент Навроцький і, навроцький і навроцький буде речником і України, України саме в контактах, в контактах з президентом Трампом. Трампом. Це а раз. А якщо Ваші саме йдеться про внутрішні я питання, я, я все ж був би оптимістичним, що ще є трохи часу до кінця вересня, і все ж уряд підготує такий закон, який президент Навроцький підпише. Це в оптимістичному варіанті, але Думаю, що це можливо реалізувати. Ну, ж... ну власне, думаю, що ці. Mm -hmm. Прошу, прошу, брошу, прошу, брошу. прошу. Гаразд, то переходимо дай, саме і... до теми. Так, переходимо до теми провокацій і цих різних таких особистих політичних тертів. Якщо говоримо про також. Відносини між польським прем'єром та Каролем Навроцьким, чи цей візит до американського президента може зміцнити нинішнього нового президента Кароля Навроцького в цій конкуренції з Дональдом Туском, чи навпаки виявити обмежені можливості президента? Я все ж таки оптиміст, і думаю, що на польському ґрунті це все ж таки зміцнить президента безумовно. Останнім так, часом ходили такі чутки але, Очістя, ну, звісно, не у медіасфері, це також можливо у виконанні президента Трампа. Ми знаємо, що він експресим експресим політики, є експресивною людиною, експресивним політиком. Що політики, він нібито сказав, що не буде розмовляти ні з ким іншим, окрім президента Навроцького, і там Радослав Сікорський теж мав щось таке сказати. Не знаю, наскільки це перевірено, що політику щодо закордонних справ щодо сполучених штатів. Це лишає президенту Навроцькому. навроцькому. Тож тут Він, на польському ґрунті це точно зміцнить. Моє... Це на мою, мою думку, в моєму аналізі президента Навроцького може ослабити уряд, хоча яким чином це ослабить жін. уряд? Так такий спосіб, що президент Навроцький все ж буде ефективним у контактах з Вашингтоном і зможе домовитися. Думаю, що навіть може більше ніж президент Дуда. Наприклад, саме в питанні присутності американських військ у Польщі збільшення саме цього контингенту чи бізнесових питань щодо цих солдатів у Польщі, бо є також чутки, що якщо американські солдати залишаться в Польщі, то це вже буде успіх, бо є звісно, Сісно також такі думки, що Сполучені Штати можуть все ж таки відкликати цих натовських солдатів з Польщі, і їх тут буде значно менше. Так, так як, так, так, як раніше згадував, пам'ятаємо, що президент Трамп є передусім бізнесменом, і тут є питання саме о, може захоче заощаджувати тут, тут б я б акцент на це не робив матерії. у цій справі, хоча це більше питання. Я би змістив якби вагу питання саме його контактів з Володимиром Путіним. Бо якщо дійсно йому вдалося б домовитися про цей мир, то саме питання якою ціною чи не довелося б трохи все ж таки цих військ. 에... <прашиваю> Вибачте, <кону>. 에... Чувачу, <паспорядоч> здійснити скорочення поїз, саме цих військ у Польщі, та... хоча б у Польщі <паспорядоч> саме чи загалом у Європі. <паспорядоч> а чого, якщо я правильно пам'ятаю, спочатку <паспорядоч> Володимир Путін у 2022 році <паспорядоч> щодо НАТО, <паспорядоч> НАТО <паспорядоч> вимагав, щоб взагалі навіть здається з Польщі ці війська вийшли? <паспорядоч> а з іншого боку. Чи саме оптимістичним фіналом завершаться ці переговори з путіним? Важко сказати, але думаю, що поки що все вказує на те, що розчарування Дональда Трампа щодо Росії зростає, а не зменшується. Ну саме так залишаємося з Володимиром. Ми ближче до натискання червоної кнопки санкцій. Це це, це, цікаво, це це цікаво саме, що станеться, це, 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 чи вплине чи, так, доктор, так Кароль Навроцький на, на цю червону, на цю червону гужіка, кнопку, як ви кажете. Але чи це, але, чи це, це не, не така, така справа, сото залишаючись кристи, саме при Путіні, м, який кристи, так, було, хоче що, так, щоб, було, так, щоб тут не було натовських солдатів Польщі, у Польщі? Що по через якийсь час? Як... Бо бо, бо бо сьогодні, бо знаємо, що, що, бо, що припаде, już, не вже минуло 50 днів дні після цих заяв, як, як Дональд, Дональд, Дональд Трамп дав ці 50 днів дні Володимиру Путіну, і, Путіну на те, щоб закінчити за війну, бійну, бо пізніше в, будуть введені санкції 3 вересня Кароль Навроцький з Трампом чи це не є така усмішка в бік Путіна, що він саме вивів цих солдатів, і Путін буде вже більш схильний до переговорів, чи це не є саме ця загроза в найближчий час? Бо, Однак ці заповіді після 50 днів ну не є такими занадто різкими, бо давав йому набагато більше. Потім відміняв, потім також була допомога в Україні. Потім її давав, забирав. Тож Дональд Трамп, мабуть, такий недосить нестабільний у своїх обіцянках і в своїх заповітах. Чи так само може бути саме з цією червоною кнопкою. Так, але пане так, але пане редакторе, ще пам'ятаємо, що, пам що він, та він також скорочував цей термін, термін не тільки, тільки подовжував до 50 днів, але, 50 днів, але також в певний момент його, його скоротив саме після тих, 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 здається, тих, інтенсивних тих нальотів на Україну. Так тільки що ці 50 днів слід пам'ятати, що були пораховані без урахування візиту, зустрічі на Алясці саме обох президентів хоча ми не знаємо ця зустріч, ймовірно, якби перекреслила ультиматум Трампа, і він весь час розраховує на цю зустріч президентів Путіна і Зеленського, хоча вже знаємо, що вона не відбудеться принаймні не скоро. Також як вже міністр закордонних справ Лавров заявив, що цієї зустрічі не буде не думаю, що він виведе війська так, щоб превентивно з Польщі, щоб заохотити Путіна до переговорів. Бо Путіну все ж таки зараз насамперед йдеться про українське питання, а не 20 років тому. Теж вже пом'якшував ці свої вимоги. Ну звісно, він з цього напевно не відмовляється, але на даний момент для нього Україна найважливіша, а не саме тут питання присутності американських військ у Польщі. Принаймні нічого на цю. Тему останнім часом не було сказано, щоб то було для нього таким ключовим. А як ви думаєте, після цієї зустрічі польського президента з американським чи зв'яжуться вони з путіним, чи можливо з українською стороною, чи можливо навіть долучать їх до онлайн розмови через відеоконференцію? Чи є такі прогнози, що буде найближчим часом? Питає пан редактор під час візиту <пит> президента Вчайши Навроцького президента до, Вашингтона, до Вашингтона, чи дійде до чи такої тараз, Вашингтоні. зараз? Вашингтоні. Так, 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 так. так точно Ні, з Путіним. Ні, з Путіним це я точно я не те. Враження я я враження швидше за все в моїй думці. Ні, натомість натомість з президентом Зеленським можливо буде така несподіванка, що так, хоча пам'ятаємо, що це одноденний візит президента Навроцького. Um, і і ця зустріч, зустріч з того, що я тут собі саме і занотував, і вона розпочнеться о 11.55 і близько 13.30 вже буде конференція президента Навроцького. Тож вона не є такою довгою. Тож швидше за все швидше за все не буде такого тристороннього зустрічі. Хоча кажу, може статися якась несподіванка, але точно не з президентом Путіним. Це я б це однозначно виключив. І теж і теж так на кінець підсумуємо, що може на вашу думку так. Стосовно цих міжнародних відносин, особливо в контексті сполучених штатів, статися в найближчий тиждень і місяць, які є прогнози на ринку, які є реакції з боку сполучених штатів Європи, які є можливо прогнози також іноземних експертів, може там якийсь аналіз такий з тих країн теж з'являється в інтернеті, і що, що кажуть, також особи, які мають безпосередній вплив на те, що відбувається зараз у світі. Так, так думаю, що в найближчий, найближчий час, час так, скажімо, протягом наступного місяця президент, е, президент Трамп не ще не буде вживати Банків, якихось більших, більших кроків. Е, но... Ну запанував, uh, скажімо, такий пат, бо він випад, весь час випад, розраховував на цю двосторонню випад. зустріч. Він там щоправда додавав, То що може випад, також приєднатися до цієї випад, зустрічі випад, саме президентів випад, Зеленського і Путіна, хоча випад, вже відомо, що випад, цього випад, не станеться. Випад, ну і власне питання, що випад, далі зробить Трамп, тяжко тут важко прогнозувати, бо як раніше пан редактор згадав, саме президент Трамп є досить досить таким специфічним політиком. про зміні про змінну думку. Настрої, хоча з іншого боку, тобто він, він має такий спосіб вираження, мабуть, себе і своєї і політики, і але політики, але загалом досі не прийняв, прийняв якихось таких рішень, які б знижували європейську безпеку, навпаки, підвищив, хоча б заохочуючи, трохи погрожуючи так, щоб країни НАТО збільшили витрати, здається, до 5% свого ВВП. А і багато країн вирішило все ж таки збільшити деякі до 3%, бо частина країн дійсно мала на дуже низькому рівні. Ні, навіть близько одного відсотка і із того, що пам'ятаю, польща здається, має 4,6 або 4,8 відсотків ВВП, призначених саме на оборону. Тобто, це президенту Трампу вдалося. Тобто він є ефективним політиком, якщо йдеться саме про питання, хоча б безпеки. І, і, ще, і ще повертаючись до питання пана та... редактора, це... це... що може, витати, може чи... статися, Місо, думаю, що все ж таки республіканці чи адміністрація, чи адміністрація президента, президента, президента Трампа не будуть настільки наївними Росії, зобпаші, щодо і Росії, бачачи, що Путін далі бомбардує Україну, далі тривають обстріли, далі гинуть люди. Теоретично, теоретично, теоретично теж були заповіді, такі заповіді, такі аналізи, що Америка, можете, що, Америка взагалі може вийти з цього конфлікту не, не цікавитися. Хоча я думаю, що це все ж не станеться. Бо також ну пам'ятаємо, що все ж таки угода щодо рідкісних земель, так сировин рідкісних земель була, якщо я правильно пам'ятаю, остаточно підписана. Так так, Отже, американці не захочуть повністю вийти з поля маневру. З поля маневру. З такої ]生. золотої жили so uh, в Україні, звісно, а саме точно пам'ятаємо, що там все ж таки є великі родовища, тому тут є також американсько. тобто буде власне російська конкуренція. А Путін не хоче за жодну ціну відпустити Донбас, а саме там є основні ці родовища. і саме те, що станеться після цієї зустрічі в сполучених штатах між лідером Сполучених Штатів і польським президентом, чи це реалістичні сценарії? І цих розмов, також переговорів на тему України і безпеки в Польщі, чи будуть говорити про символічну підтримку, чи радше про конкретні військові декларації. Це безумовно стане відомо вже після того, як завершиться саме цей візит. А потім Кароль Навроцький продовжить, звісно, свою подорож. Він поїде також до Ватикану, де ймовірно теж буде розмовляти про мир. Ми будемо спостерігати за тим, що відбувається не лише в Європі, але й у всьому світі. а Також. У сполучених штатах це була програма Тема дня на польському радіо для України. Дуже дякую вам за розмову, дякую, пане редакторе, Дякую вам.